Основна ознака того, що людина довірилася Богові, це те, що вона стає радісною та спокійною. Про що їй турбуватися, якщо вона знає, що є Господь, який її любить, який усе для неї зробив? Усі обставини, які тобі даються в житті, насправді даються тобі для твого ж блага. Ми ніколи не зможемо бути щасливими, тому що все не за нашим бажанням. Людина думає, що вона краще за Бога знає, як їй треба робити, або як треба, щоб зробилося. Перше, що потрібно собі сказати, це «я знаю, Бог мене любить, і Він робить усе, щоб мені було корисно». А друге – це прийняти, що Бог не зобов'язаний перед нами виправдовуватися. Я думаю, що одного дня у нас буде така можливість поставити йому питання, чому він зробив саме так. І я думаю, що він дасть нам відповідь, і ми скажемо: «Дякую тобі, Господи, що ти зробив не так, як я хотів, а так, як ти це і зробив».